Снять його. Я на телефон то сняв, але може в тебе хоч нічне якесь відео є. О, поточне розташування тимчасово недоступне.
Недоступно?
Та воно потім забуде.
Ну что, оформляться будем?
Давайте останній раз.
Чи полицию вызывать?
Та нафіг тобі.
Як це останній раз?
Не, это уже все.
Це не останній раз ловиш.
На вас же сигнал поступил, вы что думаете, просто так?
Сюди. Раз, два, три, чотири.
Це який сигнал, я думаю, тільки в цьому році вже другий раз.
Поліція по-любому
Вот.
Чотири, п'ять.
Там 5.
510.
Даже знаем, какой мотоцикл.
2,5.
<clears throat> 2,5 вже є.
Все знаем.
Нічого.
И засняли даже, как вы ставили все это.
Окунь, да.
Уже на видео засняли.
Та окунь це таке.
Что, вы не знаете, что мы тут приезжаем сюда?
Карасі.
А звідки ми знаємо, що такі ж браконьєри чи що?
А як же ж його?
Я не знаю.
Що вони тіліпати чи що?
Через телеграм відбитися не можна, да?
Даже знаю, что у вас лодка новая, 2 месяца как.
А?
Через телеграм не можна зацегукатися.
Ну, должны, ну, по идее, должны. Нет, воно пізніше.
Показать, где стоит лодка? С резьбой.
Я скажу, воно, блядь.
Мы же лодку тоже должны забрать, в курсе дела?
Та не надо.
І мотоцикла теж, так що можеш номера не забирати, не закривати.
Как не надо? И мотоцикл тоже. Но если вы себя будете нормально вести.
Ну, то ми ж вроде нормально вроде.
Ні, то ми по-нормальному.
Да? Хорошо.
Не строїть тут козні.
А что тут строить? Тут уже факт налицо. Так, значит что, Миша?
Да.
Всю рыбу. Как тебя зовут?
Діма.
Дима. Дима помогает активно. Всю рыбу с сетей вынимаем.
Просто вибиває такі.
И ложим вот тут вот.
Тетіїв? Хай так і буде. Той показує.
Окей?
Но воно без координат, без нічого.
Так, короче, ну то вибило. То так і буде.
Так, а судаки есть?
Да.
Раз.
Есть, 5 штук.
5?
Ага.
Що, мало чи що?
Я думал, больше будет. Их же тут много, в принципе.
Та щось і сітки якісь бідні були.
Та мені віддали їх.
Дали?
Поза того року, ну вони на горі валялись.
Ну.
Їх і миші поїли.
А судак не завонявся, ні?
Коробчика.
Щось там, да, воняє?
Завонявся. Ну, якась риба, да.
Ну, десь я чую, там що якась
Ничего не чую.
глина настала.
Миш, надо короче, ее пофасовать по всьому.
Надо потасуємо.
Ну, понял, по видам.
Судаки отдельно, караси отдельно.
Судаки отдельно складываешь вот так в стопочку. Караси отдельно, окуня отдельно.
Окуня в одной цене с карасями, так что будут лежать в одной куче.
Коробчиком таке.
Где?
Коробчик є, воно, да.
Коробчик есть? Коробчик. Это плохо.
Випис.
Нет, уже все. А оно в сети попало на уже все.
Та саме це де?
М?
Де?
Та нічого страшного, це збитки.
Поврежденный уже.
Це збитки, збитки випускати нельзя. Не по-людски, як кажуть.
Всё. Как зовут?
Нас.
Настя? Вова, занимайся Настей.
Що, на двоїх розбиваємо?
Ну, сейчас посмотрим. Если криминал будет, ну, на двоих.
Та не буде.
Не буде криміналу.
На одно писати. Не буде тут.
Что? Понятно. Мы будем писать на двоих.
Як на базарі.
А ты куда, на базар вообще планировал?
Та ні.
А куда?
До сусіда.
По соседу?
Судаків 6, да.
Я думаю, что такое на базаре рыбы нету? Ну, а они по соседам, ну.
А на базарі що? Я ж кажу, якби я кожен день ловив.
Это не кажется?
Ні, я ж кажу, я тільки другий раз цей рік випив на воду.
Ого.
Я пливав на которому кілки це на лодці ще цей рік зламав. А так я ж кажу, якби що я кожен раз.
Чудо природи. Новітні технології лодок.
А как оно гребет? Ни весла ж нет, ничего.
Він, наверное, тичками пошел.
Может быть.
Типа як на плоту.
Очередной улов.
Село Кашпірівка.
Нова сітка.
11 липня сьогодні, да?
Да, нова сітка, да.
Перший улов. Це ми довго сюди не їздили, дали трохи браконьєрам розвестися, бо вже складалось таке враження, що вони в червону книгу записалися. Не ставили сіток. Це ми вирішили провірити, є, немає. Казалося, сітка є, але всі ці риби немає, да?
Ну, недавно поставлено. Ще й нова сітка.
І нова сітка.
Короче, скільки ми витягуємо, все одно нові сітки ставлять, купляють. Ну, вони стоять. Мелочь. За один улов вона себе відбиває. Але ми не спіємо.
Вітер такий дує. Ми взагалі ні одної риби не було. Вітер, що лодку не можна втримати. Казав Женя, наш друг, запуталися в сітці. Пливли, пливли і запуталися в сітці. Та й випутуємось, да?
Женя вишні продає, йому зараз не до риби.
А Женя, бачимо, да, перейшов уже на вишні. З риби на вишні, мабуть. Він же риби не ловить, я так розумію.
Ну, він ловить, ну. Дуже тихо. Ну нічого.
А що це таке? Ні одної риби немає.
Недавно поставлено сітка просто. Женя поставив. Ну,
Короче, ще попався один карась, але він весь в крові. Червоний. Від сітки. Сіткою, жилкою порізався, видно. На ще є один.
Ого. Весь цей кущ обкиданий. Чуєш?
О.
А зараз до кінця доходимо, а там водяний з габлями вилазить.
<laughs> Да. Нептун.
Нептун, він з габлями. Та ще вона йде, йде. То... А, це ця лиска. Воно, вона ще й теж туди йде. Не поняв. Вона, напевно, запуталася. Да, в сітці запуталась, напевно. Вона...
Ну давай підпливемо, освободимо.
Бачиш?
Оце
Дивись.
такий ущерб наносять браконьєри дикій природі.
Да, качка запуталася. Це не лиска, я не знаю, як вона називається. Но факт тому...
Не рок вроді ж.
Цього, ти бери, по цій сітці ми до неї дійдемо, тоді ми її випутаємо.
Та щоб її не притопить, блядь.
Та нічого, ми поки ти проти вітру не запливеш.
Да.
Вона нікуди не дінеться. І диви, вона сидить і чекає. Непонятно, що вона чекає, звісно.
Два залапали.
Чекає хазяїна сітки.
Сітки. Хазяїн би вже і качку. Путайся, не дзьобайся.
Бачиш, яка?
Тихо, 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 тихо. Ай!
Злови її за шию.
Та переломать боюсь.
Ні, за шию злови і тримай. Отак. А тепер, блін, вона чи ногу воно вивихнула, чи що щось в другу сторону, чи це так кажеться.
Чу-чу-чу. Сість, сість, сість. Оце браконьєри наносять отакий вред нашій фауні. Тихо, тихо, тихо.
Блін, де як клюється.
Да, дзьобай чітко. Тихо, тихо, тихо.
Стій, дай я дзьоба потримаю, а ти її випутуй. Ножика немає?
Взять.
Тримай за дзьоба. Вона як пінгвін.
Ага. Поймали українського пінгвіна.
І це, і бачиш, на шиї воно.
Ага.
Бери, розривай.
Так, не надо мене дзьобать. Я тебе спасаю.
Ми ж тебе випустимо зараз.
Блять. Бачиш, ножа надо було взяти.
Жилка така, що не можна.
Ну, не хочеться поранити же пташка.
Вона, видно, впірнула і попала головою в сітку, а тоді запуталася ногами.
Ага. Да.
У мене немає. В машині у мене теж є нож.
Ну, не надо, не надо мене дзьобать, не надо.
Вона ще лапи воно за це в жилці.
Ах ти ж вредник. Ну, не больно клює сьогодні.
Все, випускай.
Знімаєш? Оце наш друг. Назвем тебе топ.
Так би тобі було б все тут.
Да. Назвем тебе. Як його назвем?
Я й не знаю. Та ладно.
Назвем тебе Моряк.
Ніяк не будемо його звати.
<laughs>
Давай випускай.
Ты слишком долго плавал. Давай.
Все, все, тікай, тікай, давай, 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 все, пішла.
А, все, пішов.
Булькнула і пішла.
Ага.
Цікаво, де винирне.
Та вони так ниряють. Ниряють нормально.
Де, нирнула і нема.
Та воно поперло десь аж під камишом.
Може, ще десь в сітку попало.
Уже не должен быть. Снаряд в ворону не попадает. Ну, уже чавкає десь, воно ниряє.
Ну, воно щось там, що карасі скидаються. Не бачу, де вона винирнула. Ну, це вже все, да?
Вроде все, да.